Добрий день, як завжди, мої дорогі друзі. Накінець-то появилося в нас сонечко. Уже, мабуть, тиждень пасмурно. Хмарки йдуть на небі, а дощиків немає. Я вже з'їздила на батьківщину, на гробки до себе, на Черкащину. Зробила вам декілька відео, покажу вам. От, а перед цим отримала я свої замовлені орхідейки, мені їх привезли, і я вирішила вам їх показати, дорогі мої друзі. Оце мій красунчик манго. Я його давно хотіла і все ніяк не могла його спіймати, тому що вони приходять в поставки по одній штуці на тисячу штук орхідей. Ну, ось, на кінець-то я його й піймала. Отакий, отакий фаленопсис манго. Ще й багато нерозпущених бутончиків. Я, як завжди, замовляю на фірмі Sky Orchid. От, зараз я попробую покрутити трошечки, хоч у мене буду руками, машинок нема таких крутящихся. Ну, ось така. Зараз і збоку вам покажу. Квіточка не дуже велика. Отакий біглібчик. Рядом я теж давно мріяла за такого. Це леко. Він іде, ось бачите, два цвітоноса в нього ще не розпущений, один більшенький, один меншенький. Отакий красунчик з глазками по боках, бачите? Отакий фаленопсис з такою губкою. Це леко. А оця красунька, я її побачила, як вони її розказували і показували на Ютубі, а без назви. І в них назви нема, і в мене назви нема. І я не знаю, де таку назву знайти на оцього красунчика. Він так і буде мене вважатися без назви. О, зачепився. Так, ось ось ось, розкрию вам, квіточка зачепилася велика. О, вирівняла. Дуже великий, бачите, наскільки? Мабуть, сантиметрів, мабуть, вісім буде. Отакий симпатичний вуша... вусатик. Бачите, я вусики в нього по боках, та ще і ось о, кругом іде така як сказати, красива кайомочка дуже гарна, бачите, у крапочку. А оце, друзі, рядишком новий попугай. Нью попугая. Він сильно жовтий теж, але, бачите, камера ж не показує такого жовтого. Він на камері як сіруватий. Квітка дуже велика. У мене й був попугай, але він в мене там почав хворіти і залишилось тільки два листочка. Цвіли в прошлому році, в мене їх багато. Ось покажу вам ближче. От такий, оце новий попугай. Друзі, він жовтий. Уявляєте, що це він жовтий. На камері він, бачите, світло-сіренький такий, а він жовтий, але не лімонний. Бачите, якщо ось сонечко сховалося, і оцей, бачите, наскільки жовтіший, а той не, не стільки жовтий. І зараз вам покажу ось ось одну красотулю, від якої ви <laughs> будете, будете здивовані, як і я. Ну, ось я вам його візьму в руки. Дивіться, отакий манюсінький стаканчик. На, на мою ладошку. Уявляєте, це моя ладошка, це його стаканчик. І такі прилічні корінці, корінців дуже багато. А називається він міні-скенч. Міні-скенч, та ще оце що? Я ж, ви знаєте, я завжди ексклюзиви вибираю. В нього листочки в крапочку. І сама квіточка мініатюрна, от такого разноколірного кольору. Бачите, там вони різні, не, є розкриті, є не розкриті. Дві гілочки в неї. Оце міні-скеншин, от така, от така орхідейка. Бачите, <laughs> вона нижче, ніж мої горшечки для великих фаленопсисів. Он, наскільки вони великі, наскільки вони високі. І оця мінічка, о, отака красунька. Друзі, дуже добре і гарно знімати відео, коли сонечко світить і на вулиці, тому що в домі у мене вікна дуже високі, і я не можу достати до квіток, вони десь високо виходить, я їх близько не можу зняти. Може, якось і придумаю на стола знімати чи що, щоб вам показати.
От такі, друзі, красотульки. Показую ще раз манго своє. Ось таке, бачите, губка така, сиреневі вусики. Отакий колір. Дуже насичений. Я то бачу його ще жовтіше, як вам на екрані. До побачення, мої друзі. Ззаді мене садок мій. Ось там цвітуть півонії. Отам жовта розкрилася бардзела. Отам шиманішики, то махровий сиреневий. І там ще один в кінці дуже зелений. Ну, я вам буду знімати відео окремо про них. До побачення, мої друзі, гарної вам погоди, такої, як сьогодні, з таким синім небом. Гляньте, яке синє небо. У мене ще платани не розці розкрилися, тільки починають листочки свої он випускати, бачите? Сосна і метасеквоя. Отак показую вам з веранди то, що я кожен раз бачу. От, до побачення, мої друзі. Всім здоров'я, заходьте в гості, підписуйтесь, я вам буду розказувати усе.